На початку 19 століття деяким людям та тваринам було дуже важко потрапити в Миколаїв.
І це не тільки тому, що у них не було місцевої прописки.
Таємниці Миколаєва.
У першій третині 19 століття у Миколаєві була збудована прикордонна карантинна стіна. Стіна вона розташовувалась від Попової балки, це сьогоднішній район Ялта, до півострова Аляуди. Це ну, одна з найвужчих точок Миколаєва, вона десь протяжністю була 3 кілометри. Ну, стіна була, знову ж таки, збудована з якою метою? Це перше, щоб захист від степових звірів. Другий момент – це розбійницькі ватаги, не грабували населення Миколаєва. Ну, велику користь стіна вона принесла у 1831-32 рік, коли у Одесі відбувалася епідемія чуми. Ця стіна вона мала карантинну функцію, і завдяки неї вдалося знову ж таки уникнути розповсюдження чуми у Миколаєві.
Фундаменти багатьох будинків мікрорайону Ялти збудовані саме з каміння цієї стіни.
Ця стіна була кордонна, знаходився, да, ось кордон міста. І якраз оце ось вулиця Прикордонна, да, якраз вона бере свою назву відповідно від цієї стіни.
А ви часом не розбійник?
Ні, ось довідка з жандармерії.
А чому й не хворіли?
Ні, ось справка про щеплення.
Яка мета відвідування Миколаєва?
Туризм.
Добре, проходьте.
Не таємно.
Від вас підписка, лайк, репост.